Вітаю! В ефірі програма «Топ-тема». Для вас у студії сьогодні працюватиму я, Ірина Мочульська. Початок політичного літа дві тисячі чотирнадцятого року видався доволі спекотним. Антитерористична операція та бойовики на Сході підіймають градус цієї напруги. Депутати не пішли на традиційний довгий відпочинок і залишаються працювати. Як саме і що вони роблять під куполом Верховної Ради, ми будемо питати у народного депутата України Ірини Фаріон. Вітаю вас!
Вітаю, вітаю.
Отож, що зараз відбувається у Верховній Раді?
Верховна Рада йде на свій останній пленарний тиждень, але він останній тільки умовно, бо він останній відповідно до нашого графіку роботи, який ми ухвалювали на початку року. Ніхто не передбачав, звісно, таких обставин, тому депутати будуть працювати під час своєї відпустки. Звісно, це не буде звичний режим роботи повного пленарного тижня, але це буде режим, який уможливить ухвалення необхідних рішень для того, щоб ми, врешті-решт, не називали операцію на Сході АТО, а називали речі своїми іменами. Це є очевидна війна Росії з Україною. І, як на мене, найбільша помилка сучасного українського істеблішменту полягає в тому, що він не називає речі своїми іменами. Мимоволі я згадую Конфуція, який казав, якщо ви щось неправильно називаєте, то ви неправильно робите. Ми неправильно, президент неправильно назвав це мирною операцією, і ми маємо щонайменше сімдесят загиблих за цей так званий період затишшя. Бойовики на це не зважають, а вперто роблять свою справу. На превеликий жаль, наш головнокомандувач не дослухається до того, що йому радить президент Грузії, який пережив усю цю катастрофу, який наголошував, що росіяни саме цей період мирної паузи використовують для того, аби закинути бойову техніку на територію України. І там вже стріляють не просто з пістолетів, а стріляють з мінометів і вже навіть танки націлені на наші блокпости. Тобто ви дуже слушно означили, що ми увійшли в надзвичайно спекотне і трагічне літо.
В, зараз є так зване перемир'я, так? Причому одностороннє оголошене. п'ятдесят дев'ять порушень уже є так званого перемир'я. Сьогодні о двадцять другій годині воно закінчується. Що очікувати після цього?
Президент заявив вчора за кордоном, що буде ухвалене важливе рішення. Що криється за тим словом «важливе», ми наразі не знаємо, але особисто я вважаю, що це була велика помилка президента йти на перемир'я з терористами, і не просто йти на перемир'я з терористами, а проводити якісь дивні переговори. Крім того, на тих переговорах були представлені настільки одіозні особи, що для українського суспільства це було абсолютним шоком, бо переговорником є основний Агент Путіна в Москві, його кум Ведмедєв. Переговорником є одіозний депутат Шуфрич, який колись належав до ес де пе о, до цієї партії, до якої колись належав, до речі, Порошенко. Ну і зрештою з такої самої когорти підозрілих і сам Кучма. Чому сам Кучма? Хочу наголосити на цій персоні, якщо хтось її вважає нейтральною, то він глибоко помиляється. Саме Кучма легітимізував Януковича. Саме Кучма витягнув його із мороку зони, і саме Кучма призначив його, даруйте, губернатором Донеччини, бо іншим словом цю істоту назвати неможливо. Тобто уявіть собі, що троє осіб – Кучма, Медведчук і Шуфрич, які є фактично антеною усього негативізму в українському суспільстві, сидять за столом переговорів з сепаратистами. Тобто сепаратисти сидять разом з сепаратистами. Крім того, ще серед них є ще одна одіозна постать на прізвище Царьов. Той Царьов, який через подання Генеральної прокуратури до Верховної Ради, і Верховна Рада в тяжких муках підтримала подання зняти з нього депутатську недоторканність, сидить собі преспокійно і розмірковує на тему стану у Донецьку. Знаєте, в мене один висновок з цього всього напрошується. Так поводить себе лише держава-колонія. Незалежна держава так себе не поводить. Не за це ми стояли на Майдані, даруйте за банальщину, але це викликає шалений негатив у цій частині українського суспільства, яка не ідентифікує себе з рабством.
У нинішнього президента надзвичайно великий кредит довіри був, так? Що би він мав зробити? Який крок, щоб не допустити от цього миру, в лапках, так назвемо, що потрібно було робити?
Дякую. Ми виклали свою позицію в нас на сайті «Свободи», зокрема Олег Тягнибок. Тобто перше, що ми вимагали, це закрити кордони. Укріпити кордони у такий спосіб, аби вони були заблоковані не просто через людей-прикордонників, аби вони були заблоковані матеріальним чином. І на тих теренах, де прохідність ворога найбільш очевидна, вони мають бути просто заміновані, щоб істоти, які йдуть на нашу землю, просто підривалися. Крапка. Друге, що ми пропонуємо, негайно розірвати дипломатичні взаємини із Російською Федерацією і відкликати Росію усі, з усіх міжнародних організацій як державу-терориста. Ми зверталися із такими заявами в парламенті, але парламент, звісно, нас не підтримав. Ми далі наполягаємо на тому, щоб Росія була відкликана з усіх міжнародних організацій. І крім того, ми вимагаємо запровадження воєнного стану. Тобто наступним кроком, сподіваюся, після цього гротескового і абсолютно провального так званого мирного плану, мало би бути введення воєнного стану, який би, пані Ірино, чітко сепарував людей на тих, які підтримують українську державу, так, або на тих, які нехай пакують валізи і їдуть до свого царя Путіна. Не їдуть, скажімо, де-інде, якщо вони не приймають української держави, а їдуть до свого царя. Особливо в контексті останньої соціології, яку ми маємо. В контексті останньої соціології понад сімдесят відсотків насельників Донбасу хоче вступити у Митний союз. То що їм перешкоджає спакувати свої валізи, кордони відкриті, через них навіть танки їздять завдяки нашому миротворчому президентові, так? То нехай пакують свої валізи і заселяють там Колиму, Самару, що там ще у них є, ну, всі ці землі мозків.
а не створюють проблеми на окремих теренах України, переселяючись кудись. Тобто все надзвичайно просто. Інша річ, що немає політичної волі ухвалювати рішення самостійної нації.
Ви згадали про зміцнення кордону, була ідея створення так званого паркану, межі, який би розділив, але це дуже дороговартісний проект. Чи варто такі гроші зараз вкладати в, саме в цей проект?
Поняття безпеки української, української не вимірюється грішми, їх треба максимально туди вкладати, але мені здається, що замінування кордону – це найкращий спосіб. Розумієте, ми таким чином е- знищуємо відразу терориста і з другого боку показуємо світові, що ми перетворюємося в націю месника. До якого часу ми будемо весь час посідати оборонну позицію? До якого часу ми весь час будемо шукати милиці в світі, на які ми маємо спертися, аби йти далі? Даруйте, неповносправна нація сама стирає себе з карти землі. Ми отримали, пані Ірино, унікальний шанс стати вільними спочатку через революцію, і це ми задемонстрували три місяці, змагаючись за те, аби викинути з України зека, оскільки до значної частини України не дійшло це, я маю на увазі в першу чергу Донбас, то Донбас отримав війну. Я наголошую на тому, що саме Донбас, бо жодна інша територія України не демонструє такого, ну, такого зрадництва і пристосуванства у ставленні до Росії, а саме ці терени. Отже, ми маємо з цими теренами адекватно себе поводити. Не хочете – забирайтеся, хочете – у воєнний час стаєте на наш бік, і тоді ми разом захищаємо нашу землю.
Сьогодні була підписана нарешті угода з Є С. Так? Що би було, якби теоретично її підписали тоді, перед тими подіями, які спровокували Майдан? Що би було?
Не була готова тоді Україна на рівні своєї ментальності, на рівні суспільної свідомості укладати угоду. Ми знаємо, що за оцей революційно-воєнний період кількість прихильників інтеграції України до європейської спілки, бо якщо це називають союзом, то в мене одна асоціація совєтський, та, збільшилася на двадцять відсотків. Отже, українському суспільству, напевно, потрібний був оцей ментальний струс, аби українське суспільство врешті-решт усвідомило, що Україна завжди була частиною європейської спільноти. Але я не хочу, щоб Україна, входячи до європейської спільноти, втрачала свою ідентичність. Я не хочу, щоб Україна постійно звіряла свої ініціативи з європейським годинником. Я не хочу, скажімо, щоб, ухвалюючи, до прикладу, закон про вищу освіту, ми нехтували своїми традиційними націєцентричними принципами педагогіки, покликаючись на те, що, мовляв, так у Європі. Яскравий приклад наведу такий: коли в Європі до шістнадцятого століття повсюдно панувала латинська мова, то це, власне, загрожувало світові втратити його окремішність і ідентичність. І тільки тоді, коли було зруйновано єдиний освітній простір, почали народжуватися сильні національні держави. На кін історії почали виходити цікаві і самодостатні нації.
Тому, інтегруючись до європейської спільноти, українці мають винятково переслідувати свій національний інтерес, починаючи від духовно-культурного і, звісно, закінчуючи економічним.
Повертаючись до роботи парламенту, ж, таке поняття, як парламентська коаліція, воно зараз існує в стінах Верховної Ради?
Це дуже складне питання, воно дуже відносне. Чому воно відносне? Тому що на виборах дві тисячі дванадцятого року українці проголосували так, що опозиція, тоді це опозиція, у вигляді трьох фракцій «Свободи», «Батьківщини» і «Удару» не мала більшості. Це було понад сто сімдесят голосів. «Батьківщина» відразу дала дев'ять тушок, «Удар» голосував часом зовсім неадекватно з опозицією, але можна було вважати, що опозиція існує. Для того, щоб після двадцятого лютого, коли сталася найбільша трагедія і загинуло понад сімдесят людей на вулиці Інститутській, в Маріїнському парку, страшно про це навіть згадувати, це завжди буде з нами, нам треба було проголосувати надважливе рішення, знайти легітимний спосіб усунення Януковича з поста президента. У партії регіонів з'явилися, так би мовити, перебіжчики. Ці перебіжчики до нібито опозиційної, опозиційних сил, бо я ніколи тих перебіжчиків опозиціонерами не вважала ні тоді, ні тепер не вважаю, вони переназвалися. Переназвалися дуже цікаво. Європейська Україна, так, просто, чи як вони там називаються. Друге, за економічний розвиток, хоча представники тих людей, які входять в економічний розвиток, на мою думку, є основними стоп-кранами в економічному розвитку України. Це ще одне переназивання понять. І почали тоді голосувати спільно із опозицією. Це типові пристосуванці, для яких політика і перебування у Верховній Раді є різновидом бізнесу. Назвемо це політичним бізнесом. Тому, звісно, нам необхідно переобрання Верховної Ради, щоб Верховна Рада відображала теперішні настрої українців. Але попри це, пані Ірино, я все-таки вважаю, що, на превеликий жаль, маю такі відчуття, даруйте за суб'єктивізм, що наступні вибори до Верховної Ради, дай Боже, аби вони відбулися восени.
Отож, коли? Коли очікувати, так?
Так, ну, президент ставить умовну дату осінь, але для цього ми маємо за це проголосувати, а ми не будемо за це голосувати, якщо ми не змінимо виборчого закону. Ми не можемо йти на вибори за вибором Януковича, коли призначали депутатів-мажоритарників і будуть призначати далі, я в цьому не сумніваюся. Це показали вибори до Київської ради, це показали вибори, скажімо, до Черкаської міської ради, де рахування голосів відбувалося так, ніби у людей проблеми з арифметикою. Тобто мені здається, що, на превеликий жаль, основним брендом виборчої кампанії буде термін «політична мімікрія», тобто політичне пристосуванство. Це перше. І друге, основна боротьба буде тепер зосереджена на боротьбою і на боротьбу з націоналістичною ідеологією. Цією ідеологією, яка не влаштовує ні ліберальні сили, ні псевдодемократичні сили, ні ті сили, які тепер, вийшовши з партії регіонів, переназивають себе.
Тобто тих людей, які мають націоналістичну парадигму світу, чекає, ну, особливе випробування. І ми готові до цього максимального протистояння, бо нам потрібна Європа вільних націй, а не глобалістичне місиво.
На вашу думку, яким повинен бути цей от новий парламент, хто насамперед повинен там бути? Тобто ми мали в попередніх варіантах багато творчих людей, які співаків, <laughs> письменників. Що, хто потрібен державі тепер в парламенті?
Державі потрібні державники, даруйте за тавтологію, тобто люди із державницьким способом мислення і з світоглядом націєцентричним, незалежно того, від того, якого вони фаху. Якщо, скажімо, у парламенті була півіця, не будемо називати її прізвище, яка, по-моєму, жодного законопроєкту не зареєструвала і не мала жодного виступу з парламентської трибуни, хіба з естрадної сцени, то це означає, що такі півці парламенту не потрібні. Але якщо у парламенті є народний артист України, лауреат Шевченківської премії Богдан Бенюк, який напрацював з десяток дуже важливих законів, і останній його законопроєкт стосувався мораторію на закриття шкіл у сільській місцевості, низка законопроєктів на захист прав національних меншин, наголошую, і прав свободи людини, то даруйте, такий артист – це градус суспільного мислення. Тобто все залежить не від того, якого є фаху людина, все залежить від того, як вона мислить і що для неї є найважливішим. Знаєте, свого часу Степан Бандера казав, що він категорично був проти монополії на істину, захоплення її якоюсь політичною силою. Він казав, що владу повинні представляти абсолютно люди різних політичних платформ, до прикладу, націоналісти, ліберали, демократи, соціал-демократи, але вони всі мають бути об'єднані державницькою ідеєю. Нам потрібна соборна національна українська держава, не просто українська держава олігархів, не просто українська держава припудрена європейською сметанкою, розумієте? Чи готове суспільство обрати таких людей? Ми, звісно, це покажемо, бо Верховна Рада завжди є дзеркалом суспільства.
Невдовзі після парламентських очікуємо місцеві вибори. Вони теж будуть особливими в контексті подій в країні, так?
Залежно від того, чи буде збережена знову ця система мажоритарна і пропорційні списки, але специфіка діяльності місцевих органів і органів Верховної Ради очевидна, бо депутати місцевого рівня в основному працюють на вирішення господарських питань, а депутати Верховної Ради визначають стратегію розвитку держави. І це, шановні виборці, мають розуміти і усвідомлювати, що депутат Верховної Ради, він не просто законотворець, він, скажімо так, вектор розвитку держави. Тобто це те, що визначає українську сутність, чи українці реально стали державотворчою нацією, чи українці знову є загроженою. Будемо сподіватися, що після двадцять другої години, коли це перемир'я закінчується, та, <laughs> що після двадцять другої години головнокомандувач нарешті підтвердить те, що українці завжди були нацією месників, а не плаксіїв.
двадцять друга година сьогодні, так?
Зрозуміло, повертаючись до роботи в парламенті, мовна комісія, над чим вона зараз працює? Ви до неї входите в Верховній Раді?
Мовна комісія закінчила свою роботу. Пані Ірино, це одне із найгостріших питань. Це ще один фронт. І якщо ми програємо мовний фронт, то ми ніколи не виграємо реально мілітарного фронту. Чому ми маємо таку біду в Донецьку і Луганську? Тому що там немає української мови, тому що там немає української ідеї, тому що там немає українських шкіл, тому що там немає стратегії української держави, а є щось інше. Щодо мовної комісії. Мовна комісія працювала за дуже складних умов, тому що три фракції практично блокували її діяльність. Це фракція партії регіонів, фракція «Удар» і фракція комуністів. Їхні представники просто не приходили на комісію. Таким чином ми не отримали кворуму, щоб внести у дуже серйозний закон, над яким працювала так звана група Кравчука, а це низка вчених, передусім, а не Кравчук, краще не асоціювати з ним. Нам зоставалося через відсутність кворуму тільки рекомендувати цей закон на розгляд Венеційській комісії, що ми і зробили через Верховну Раду і скерували цей мовний закон в Венеційську комісію. Основна стаття цього мовного закону, п'ята, полягає в тому, що жоден місцевий орган влади не має права втручатися у державний статус української мови. Це, власне, те, про що зараз говорить президент, наголошуючи на тому, що треба надавати якогось окремим преференціям регіональним мовам. Ми категорично проти, щоб регіональні мови мали якісь преференції, крім того, що вони є мовами національних меншин.
Оцей виступ президента перший, коли він перейшов на російську, як це сприймати? Це спроба примиритися з тими людьми, які вважають себе українцями, але розмовляють російською. Як ви його сприймаєте?
Ні, я сприймаю це як образу до українців Донецька і Луганська. В Луганській і Донецькій області проживає п'ятдесят сім і п'ятдесят шість відсотків українців. Як вони мають реагувати на виступ президента, який тримає свою руку на Пересопницькому Євангелії, першій пам'ятці живої української мови? Це е, очевидна зрада, це очевидне демонстрування того, наскільки духовні цінності для цієї людини є вторинні і абсолютно не усвідомлені. До речі, це не лише моя позиція, це позиція величезної кількості людей, в першу чергу українців Сходу, правом яких найбільшою мірою у такий спосіб знехтовано.
Е, зважаючи на останні події в країні, чи не наступить ще один етап так званого постмайданівського розчарування? Це, чи, мож, чи можливо це взагалі?
Е, якщо ти е, пішов у політику, то маєш зі свого лексикону викреслити слово розчарування. Краще зачаровуватися картинами, музикою, красивими жінками, чоловіками, природою, але не політикою. Політика – це дуже пекельна справа. І якщо українцям стане сили знову не впасти в летаргійний сон, так як після дві тисячі четвертого року, то ми вистоїмо і змінимо якість держави. Якщо знову буде ось це розчарування, то даруйте, я відповідаю, бачили очі, що купували, їжте хоч Повилазьте. Обрану цю людину, з цієї людини тепер треба запитати і максимально чинити тиск і акції протесту, якщо ця людина діє невідповідно до потреб суспільства.
Тобто, можливо, можливо, поява такого терміну, як постпорошенківське розчарування, чи, зважаючи на той же ж кредит довіри, який отримав президент, обраний в першому турі виборів.
Мені складно сказати, чому було таке голосування. Можливо, люди думали, що проголосувавши в неділю за цього медіамагната і бізнесмена, у понеділок припиниться війна. Як бачимо, це спростовано вже елементарно. Тобто, голосуючи, треба думати не про спокій, а треба думати про людину, яка реально може змінити розвиток держави з колоніальної і постколоніальної на незалежну. А це ми зробимо тоді, коли самі перестанемо бути постколоніальними і колоніальними. Я думаю, що не треба впадати в жодну в печаль, просто вперто робити кожному на своєму місці те, що йому найкраще вдається, і все буде добре.
Якщо врахувати от цю лояльну позицію президента щодо подій на Сході, чи неможливий третій Майдан, третя хвиля Майдану?
Я ніколи не бралася бути пророчицею, ні Касандрою, ні Геленом. Пригадуєте, Касандра говорила правду завжди, її страшно за то ненавиділи. А Гелен говорив те, що люди хочуть почути, і його за це дуже любили. Звісно, що рацію мала Касандра. Я скажу тільки одне, що ми будемо мати винятково те, на що заслужили.
Щодо ситуації з біженцями у Львові. Західна Україна завжди дуже охоче приймала цих людей, але останнім часом з'явилися певні перестороги, тобто, що є певні нюанси, десь не зійшлися люди характерами, можливо.
Так.
Ваша думка щодо цього?
Це, напевно, не характерами, це свідомістю. Приймаючи переселенців, так їх називають, сподіваємося, що це винятково тимчасово.
Так.
І, власне, львівська влада має це розуміти, що це тільки тимчасово. І якщо ми забезпечуємо переселенців житлом, то ми маємо подивитися, чи всі львів'яни і, і мешканці Львівської області забезпечені житлом. Якщо ми їх забезпечуємо роботою, то ми маємо з'ясувати, чи всі львів'яни і мешканці Львівської області забезпечені роботою. Тобто преференції мають бути, виходити винятково із, із інтересів Львівської області. І якщо тут є чоловіки тридцяти, сорока, п'ятдесятирічного віку, даруйте, то їм треба порекомендувати навчитися використовувати зброю в руках. Ми готові прихистити жінок і дітей, але ми зовсім не збираємося утримувати тут чоловіків. Коли українська повстанська армія формувалася і захищала свою землю від московської і німецької окупації, даруйте, то вона не кликала нікого собі на допомогу, а всі наші чоловіки пішли захищати свою землю. Ось вони мають подивитися глибоко у нашу історію і навчитися у нашої історії, як захищати ці терени, які зараз підлягають найбільшій окупації. Це перше. І вони мають глибоко проаналізувати, чому Чому вони проголосували за бандита, за зека, за українофоба, за агента Москви, за головного інструмента знищення України в путінських руках Януковича? Це ми також в них маємо запитати.
Ми думали, що приймаємо, Західна Україна, думали, що приймаємо біженців тимчасово, а виходить, що не зовсім. Яким чином вирішувати ті питання, які мали бути тимчасовими? Житло, харчування, робота. Яким чином?
Ні, ми не маємо жодної міри змінювати тактики. Це є тимчасове прийняття тих людей. Війна рано чи пізно закінчиться, і люди обов'язково мають повернутися у свої домівки.
Яким чином працюватимете найближчим часом ще раз у парламенті? Тобто, що будете робити, що будете приймати?
На першорядне наше завдання ухвалити закон про вищу освіту. Він, здається, буде у порядку денному вівторок, якщо все буде гаразд, але я маю суттєві застереження до цього закону, особливо щодо сорок дев'ятої статті, мовної статті. Якщо у законі про освіту чітко зазначено, що мова викладання у вищій школі державна, то відповідно і з правками, які внесені до проєкту закону про вищу освіту, ми вже маємо зовсім інші формулювання, інші мови відповідно до Конституції. Я буду ставити цю правку на підтвердження, і якщо ця правка не здобуде відповідної кількості голосів, то тоді «Свобода» підтримає закон. Якщо цю правку підтримують, ми не будемо голосувати за цей закон, бо він стає воротами для російщення вищої школи. Це завдання найважливіше. Крім того, суспільство знає, що Порошенко вніс цілу низку змін, намагається внести цілу низку змін до Конституції. Ну, він, очевидно, забув, що зміни до Конституції – це насправді робота двох сесій, а не відразу ось так за цей тиждень, якби він це хотів. Крім того, я так зрозуміла, що президент знову переплутав парламентську президентську республіку з президентсько-парламентською республікою, бо він намагається повернути свої повноваження щодо призначення генерального прокурора, щодо призначення голови Служби безпеки України, щодо призначення очільника антимонопольного комітету. Тобто взяти це персонально на себе. Даруйте, але ми не для цього вносили зміни до Конституції, щоб повернутися до парламентської президентської республіки, щоб уповноважувати його на це. Тобто цей тиждень буде надзвичайно гарячий, гарячий в першу чергу світоглядово, якою ми хочемо бачити нашу державу. Це держава, влада у якій належить реально народові, чи знову приходить людина, яка під себе переписує Конституцію.
Таке творче питання від книги до мети. Третій сезон завершено.
Так.
Так? Ваші враження від сезону?
Дякую. Дякую, що це згадали.
Яким він був?
Це двадцять п'ята особа перебувала вже у нас в гостях у Львові. Цей сезон був дуже складний, тому що доводилося переносити зустрічі, і, на превеликий жаль, не сталася зустріч з Антоном Мухарським. Він має бути у Львові, здається, цього тижня.
Але я заснувала ще один проєкт, пані Ірино, який називається «Велич особистості». Це для мене дуже важливо.
Що це за проект, так?
Це проєкт на каналі «Рада». Я дуже дякую журналістському колективу каналу «Рада», де щотижня впродовж двадцяти хвилин ми презентуємо суспільству особистість, яка вплинула на історичний хід життя нашої держави. Тобто йдеться про те, що ми розповідаємо про унікальну постать. До прикладу, Павло Чубинський, Михайло Грушевський, Василь Липківський, ось тепер в планах Андрей Шептицький і так далі. Тобто ми зробили вже сімнадцять передач на таку тему, де намагаємося заакцентувати на визначальному, на духовному проводові. Якщо не буде духовного проводу, держава буде залишатися на рівні колонії. І роль особистості в історії не проминальна, маємо це знати.
Але четвертий сезон від книги до мети нам чекати.
Так, четвертий сезон від книги до мети ми розпочнемо зустріч з дивовижною жінкою, яка двадцять першого червня відсвяткувала своїх дев'яносто три роки.
Що саме?
Це зв'язкова Шухевича Ольга Ільків. Ми будемо презентувати друге видання її поетичної збірочки. Це буде на початку вересня. Думаю, що галичани з великим трепетом прийдуть на цю зустріч просто подивитися на людину епоху. Вона реально є людиною епохою. В другій половині вересня буде унікальна особистість Микола Тимошик, дослідник творчості ще однієї унікальної особистості Івана Огієнка. Дасть, дав би Бог, аби ці люди живили нас своєю енергією. Тоді ми все здолаємо.
Тобто це буде більше на політичний напрямок чи більше творчий? Деколи це поєднується в, в проєкті, так.
Та деколи це, деколи це поєднується, ну це залежно від того, хто і як буде асоціювати Ольгу Ільків, але поезія її дуже високого гатунку. Тобто я думаю, що львів'яни відкриють в ній не просто берчиню, борчиню, яка пройшла через сталінські концтабори, а ніжну мисткиню, яка подарувала нам дивовижне слово. А щодо пана Миколи Тимошика, це один із найпотужніших сучасних науковців. І я дуже хочу, щоб в цьому проєкті максимально були присутні саме науковці, бо вони не мають таких можливостей, як, скажімо, письменники, виходити на широку аудиторію.
Цього сезону була практика проводити зустрічі від книги до мети не тільки у Львові, так?
Так.
Чи плануєте ви це продовжувати, і якщо так, то в яких місцях, зважаючи на те, що на Сході таке відбувається, чи плануєте ви туди їхати?
Угу. Це дуже складно організовувати на Сході, тому що це питання, по-перше, медійного забезпечення. На превелике щастя, тут у Львові це, дякую журналістам, зробити можливо, питання забезпечення залу і питання повідомлення людей. Крім того, ми винятково працюємо передусім на львівську аудиторію, бо нема вимогливішої аудиторії, ніж львів'яни. Вони для нас барометр того, як ми маємо проводити зустрічі. Зустріч одна була в Івано-Франківську через те, що ми відкривали там в Івано-Франківську дошку, присвячену Віденській битві, де змагалося п'ятдесят п'ять тисяч наших козаків, і Тарас Чухліб написав про це монографію. Тому це була зустріч там. Зустріч з Андрієм Середою, дивовижною особистістю, була в Києві, власне, через те, що основні події політичні були зосереджені в Києві, і ми всі були в київській адміністрації, і сесія працювала без перерв, і я не могла приїхати до Львова. Тобто на це були об'єктивні обставини. А так, пані Ірино, центром проведення залишається Львів, тим більше Львівська політехніка, яка, я хочу привітати Львівську політехніку, що обрала ректора Юрія Ярославовича Бобула з величезною перевагою, відривом. Це не ті нюанси, які відбувалися в іншому університеті. Я дуже тішуся, що в політехніці є такий одностайний колектив. Крім того, політехніка – це той заклад, де вчився Бандера і Шухевич. Тому, можливо, ці зустрічі мають відбуватися саме там.
Тобто чекаємо нових історій.
Так, чекаємо нових історій і нових людей.
На сам, на сам, на сам кінець, вдається вам відпочити? Чи плануєте відпочивати цього літа загалом, літа дві тисячі чотирнадцятого?
Найкраще, е,
Ми вже з'ясували, що воно спекотне в політичному плані, в особистому.
найкраща форма відпочинку – це зміна діяльності. Тобто, якщо сесія не буде засідати у тижневому пленарному засіданні, то, я сподіваюся, буде можливість, щоб долизати текст дисертації. Я готую свою монографію до друку і сподіваюся, що в проєкті, в проєкті «Від книги до мети» презентація вже моєї книжки відбудеться десь на зиму.
Про що, якщо не секрет?
Це статус руської і української мови в чотирнадцятому-сімнадцятому столітті. Це історія життя мови, яка дає відповіді на цілу низку запитань, чому ми маємо стільки сьогодні мовних проблем. І я просто у передчутті щастя, що в мене буде кілька літніх днів, коли я зможу побути з текстом праці, який я віддала, ну, щонайменше сім років життя.
Тобто, працюючи, відпочиваєте, так?
Та, це називається «Працюючи, відпочиваєш». Та.
Зрозуміло. Добре, дякую, пані Ірино, за розмову.
Дякую вам.
Нагадую нашим глядачам, ми з'ясовували, як працюватиме парламент у спекотне літо дві тисячі чотирнадцятого. Депутати не йдуть у відпустки, вони працюють далі. Нагадаю, для вас працювала я, Ірина Мочульська. У нас в гостях була народний депутат України Ірина Фаріон.
Дякую.
Дякую. До побачення.
Дякую.